Що не пам'ятаю, не дев'ятого року. І здоров'я.
Що тут?
Бачите, добре, вліво, вниз, нагору.
Там як той муху.
Я понял, та нічого страшного. Я зрозумів. Вам треба просто прочистити зараз.
Але до такого доходити.
А були у вас свідки?
Та голова. Ситуація завершилася цим, що протягом дев'яти років, відколи був встановлений хрест Московського патріархату, тут на початку села Ясенівці, відбувався конфлікт завжди між громадою греко-католицькою, між громадою православ... і між священниками православної церкви. Бо громада тут жодного відношення до встановлення хреста не мала. Його встановляли Ігор Проці, Степан Проці вночі двадцятого листопада, десь вісім років, вісім років приблизно, чи сім років тому, точно вже не пам'ятаю. Але після, після цього завжди переростали різні е, такі перепалки, словесні образи і тим, що вони мене завжди страшили, що мене розмажуть по стіні, і вони мені зроблять, і вони мене там, мов, згноять і тому подібне. І сьогодні це якраз те, що вони говорили протягом цілого часу, воно якраз і сталося. Вони, прийшовши в сільську раду, де був е, голова сільської ради Мисак Василь Юрійович, і я, ми розмовляли між собою, він прийшов, почалася словесна перепалка, він почав мене обзивати і ображати, називаючи мене різними нецензурними, непристойними словами, після чого він сказав, що хоче говорити з головою. Я сказав, що я тоді йду. Коли я почав сходити сходи, він мене догнав і почав мене, напав на мене ззаді, почав мене бити, вдарив мене в лице, пізніше почав копати мене у е, область живота. Після цього, коли він мене е, побив, голова почав спускатися сходами, він мене лишив і почав тікати. Сів в машину і втік з місця, з місця пригоди сільської ради. Тоді приїхав його син і почав поза сільську раду сходами їздити. Мотоцикл він, звичайно, що був п'яний, бушувати і погрожувати мені, де я є, щоб я, при... що я вийшов і що він мене там заб'є чи, розіб'є, чи щось зі мною зробить. Ми за той час викликали оперативну групу, яка приїхала, вони за той час скрилися з місця і втікли. Отак священники проповідують мир і любов у громаді. Отак вони вчать своїх парафіян. Дуже, дуже би добре було, щоб парафіяни подивилися і переосмислили, до кого вони ходять до церкви і хто за них молиться, що вартує та їхня молитва.
А скажіть, будь ласка, е, хто, хто саме, як їхні імена?
Це зробив священник Православної церкви невідомого патріархату. Вони себе і асоціюють з Київським патріархатом, але оскільки люди завжди говорять і бачу, що з Почаєва Московські попи приїжджають до них і, відповідно, є свідчення, що вони їх спонсорують. Це був Ігор Проць, який не має жодного відношення до Ясенівців, тому що він є помічником у православній церкві у Золочеві, а тут є син його Степан, адміністратором храму. Тому він завжди пхається в ті сутички, бо знає, що ті сини не можуть собі самі дати ради. Тому він завжди це старається, завжди когось страшити, шантажувати і обзивати всіх, як тільки може, і принижувати честь і гідність не тільки священника, але і людини. Як скажіть, священник може такий ставати біля престола служити, скільки він може мати злості і ненависті, щоби протягати руки не то що на священника, а на звичайну людину. Бо каже Христос, все, що ви зробили одному з моїх братів моїх, ви зробили це мені. Оце вони і зробили для Христа, маючи цю ситуацію. Нехай, нехай з цим уже тепер люди, відповідно, кожен зробить свої висновки. Слава Ісусу Христу! Дорогі золочів'яни, дорогі жителі району, області і, можливо, навіть інших теренів України. Прослухавши спочатку коментар Василя Проця, бо перед цим я дав коментар про те, як мене батько його, славний священник Ігор Проць, побив. Після того він перекрутив повністю факти для того, щоб захищати свою шкуру і вийти чистими з води. В першу чергу я би просив, щоб запитати отця Ярослава, в якому вони звинувачують безпідставно мене, що сто процентів він заявив, що я намовив отця Ярослава Малого закрити цвинтар. Щодо цвинтара, кожен має свою парафію, територію, і ніхто не може на чужу парафію йти без дозволу. Це потрібно знати канони, треба читати і треба вчитися, щоб знати, як можна правильно поступати. Щодо того, що мене вигнали зі Струтина з тріском і так далі, якщо мене вигнали зі Струтина, мене би ніхто в Червоній Снівці не прийняв на парафію, тому що люди одні одним переказують і знають, чому я пішов з Ясенівці на село Червоне. Звичайно, що вони тому, тому що вони обмовляють там директора голову сільської ради, це їхня особиста справа директора і голови з ними з'ясовувати стосунки. Це, що вони говорять на мене, ображаючи там і приписуючи мені всяку розпусту, приписуючи інші речі, це, звичайно, закон є на захист гідності і честі. Я статті не знаю, бо я не юрист, але це знають юристи. І я обов'язково з цим зверненням звернуся до е, суду на захист гідності і честі. Це, що він сказав, що на батька я напав, є голова сільської ради, який був свідком, який може підтвердити, що він стояв на горі, е, Ігор Проць, дзвонив по телефоні до якраз до славного Василя Проця і сказав: приїжджай, тут є мандрик, ми йому зараз дамо. Почувши я ті слова, я сходами почав спускатися вниз. Згори він мене догнав, вдарив мене в плечі, тоді вдарив мене в груди, і тоді почалося між нами. Це я почав захищатися, на це надійшов голова, бачить, як він мене тримає при, до стіни приперту і мене б'є. Коли голова сказав, що ви то робите, він сказав катюзі по заслузі, але то ще мало. Коли він вийшов на двір, ще раз позвонив до нього і каже, приїжджай, я вже мандрикові дав, але ще треба йому додати. Василь Проць на На квадроциклі, сходами вниз, до сільської ради почав робити по клумбах, їздити і говорити, де він є, нехай виходить, йому зараз добавлю. В той час голова відкрив двері на балконі і сказав, поки міліція не приїде, доти відкривати дверей не буду. Він сказав, якщо я йому не набив морду, то я піду і поб'ю йому машину. Я думаю, ті люди, які знають про отців, оправдовувати і говорити, і коментувати, оправдовувати себе, я думаю, не варто, тому що люди знають все, що вони роблять. Вони поставили на польні церкву без дозволу, без документів, щоб він мав парафію, де служити, бо в них ніде на яку парафію не приймають. Вони поставили в Ясенівцях хрест і фігуру, з чого почався був якраз і конфлікт. Після цього вони поставили хрест на вулиці Шевченка без жодних дозволів, прикриваючись хрестами, роблячи свої чорні справи. Тому я обов'язково буду звертатися до суду на захист гідності і честі. А решта вся справа – це про побиття, є відкрита кримінальна справа, є провадження. Якщо я на нього перший напав, якщо я його побив, він має теж повністю право захищати своє судів. Я зараз лежав в лікарні на стаціонарі, зараз я вийшов з лікарні і перебуваю на амбулаторному лікуванні. До мене ніхто не дзвонив з них, до мене ніхто не хотів е, миритися, вони дзвонили і е, ставили ультиматум. Якщо за три години я не випишуся з лікарні і не заберу заяву з міліції, вони зі мною будуть робити порядок. Замість цього, щоби дійсно знати стан, в якому я знаходжуся, вони не цікавилися тим, їх цікавило тільки забрати заяву, тому що це дійсно є позор. І властиво, як священник, який набив другого священника, може ставати до престола, служити службу, знаходячись одночасно на стаціонарі і служачи службу церкві, на що дійсно є також відповідні докази. І тому руки в крові до ліктів, з такими руками служити службу неможливо. Тому я думаю, багато коментарів я не буду далі говорити. Люди розберуться, суд розбереться з тим всім і відповідно дасть всім правову оцінку. Дякую. Слава Ісусу Христу!